27 грудня. Найголовніші події з історії. У 1932 році, в самий розпал Великої депресії у Нью-Йорку, відкрився найбільший у світі театр мистецтв Радіо Сіті М'юзік Холл, розрахований майже на 6 тисяч місць. З тих пір його відвідало більше 300 мільйонів глядачів, що побували на прем'єрних показах фільмів, спектаклях, концертах і спеціальних урочистостях. У 1945 році у Нью-Йорку представники 28 країн підписали угоду про створення Міжнародного валютного фонду, а також Міжнародного банку реконструкції і розвитку. Більш відомий як Світовий банк, Міжнародний валютний фонд почав свою діяльність в 1947 році. 1979 року за рішенням керівництва СРСР 75-тисячний контингент радянських військ увійшов на територію Афганістану. Цього ж дня було проголошено, що новим правителем Афганістану став Бабрак Кармаль, котрий, перебуваючи у Ташкенті, повідомив співвітчизників про зміну керівництва країною по радіо. 3 дні перед тим радянські групи «Грім» та «Зеніт» взяли штурмом президентський палац у Кабулі і вбили главу афганського комуністичного режиму Хафізулу Аміна. Інтервенція Радянського Союзу в Афганістані, що завершилась у травні 1988 року, так і не припинила громадянську війну в країні і коштувала Радянському Союзу не тільки життя 15 тисяч громадян та близько 50 мільярдів доларів прямих матеріальних затрат, але й привела до різкого загострення стосунків із Сполученими Штатами Америки, країнами Західної Європи та Китаєм і фактичного гальмування процесу розрядки. Сьогодні народилися. У 1595 році народився Богдан Хмельницький, український гетьман, який очолив національно-визвольну війну 1648-1657 років, керівник Хмельниччини, повстання проти панування шляхти в Україні, котре переросло у загальну, очолену козацтвом, визвольну війну проти Речі Посполитої. Перший з козацьких ватажків, котрому офіційно було надано титул гетьмана. У 1908 році народився Володимир Божик, кобзар та диригент. Закінчив студію хорової диригентури та вокального мистецтва у Львівській консерваторії 1931 року, а також у студії Львівського університету 1935 року. Працював у вокальному квартеті на польському радіо у Львові та пізніше у Варшаві. У 1960 році переїздить до Лос-Анджелеса, де керує хором «Кобзар» та працює церковним регентом. Автор численних обробок для хору та для капели бандуристів. Не забудьте сьогодні привітати Іларіона та Максима.